Е, Доброго дня. Сьогодні ми ведемо пряму трансляцію з фонду Off-Road волонтерів. Зараз ми вас познайомимо, чим ми займаємось, і що, що як, і що треба, і я- за яку допомогу ми будемо до вас звертатися. У нас е, ми знаходимося в офісі. В офісі знаходиться у нас маленька така експозиція е, трофеїв, трофеїв, які ми м, е, чи з аукціони питаємось якось реалізовувати, а гроші всі покажу зараз пізніше, на що ми втрачаємо. Тут у нас професійні, професійні ін- інста, як називається, інстаблогери, які роблять, да, крутячі, крутячі ролики, щоб більше ми зібрали, більше допомогли. Да. Значить, е, е, наприклад, е, як ми працюємо. У нас е, такий, ми, е, можна так сказати, е, волонтерський шоурум. Лю- Військові приходять, вибирають там футболки, штани, убакси, е, е, плитоноски р- різного кольору, і такі, і такі. Що хочеш, прийшов, вибрав. Зараз от е, дядя Льоша розставляє. Е, Вот, кстати, прийшли, е, що ми збирали перша партія ще навушників. Зараз будемо розбирати, відправляти. Далі військовий заходить к нам на фонд, і ми можемо так, що там по їжі треба, он там заходить, пожалуйста, їжа така солоденька, довго зберігання, І Р П даже є. Ну, то у нас, тут у нас є ще склад, де все окремо, а тут така для, е, не для підрозділу, а там для окремих бійців. Прийшов, взяв, вийшов. Далі, наприклад, е, е, треба йому там якась гігієна, зубні щётки, різні прикольчики, по- ну все, що завгодно для гігієни, все є. Далі приходить, здесь одяг є, є, є спальники, матраси, е, все, що хочеш, е, сухі душі, одяг, у- одяги, навіть он, є труби, є, щоб дивитися з окопів, різні речі для військових, для ремонту. Дуже багато. От гора ціла ліків, ми зараз розбираємо. Друга гора ліків розбираємо. А дивіться, що потрібно і що ми зараз хочемо зібрати, може хтось е, е, сам, сам може зробити. У нас є такі штуки, називаються вони бандажі. Я зараз вам покажу е, в екземплярі в одному. От, наприклад, турнікет, от є бандаж, а от є такі штучки ще, які е, кладуть в аптечку. У нас, в принципі, є все, що покласти в аптечку, але немає самих аптечок. Ми дуже потребуємо, ми можемо там зібрати там декілька сотень аптечок, але треба нам просто аптечки самі. Можемо, хто хоче з вас допомогти і е, прислати нам Прислати нам аптечки було б дуже, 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 дуже круто. Це що ми зараз потребуємо. Далі, якщо з вас хто хоче, пожалуйста, куп- купити, передати е, плитоноски, не розлітаються, одяг, штанці, особливо штани, у нас там залишилися одні зимові, там декілька, все розгрібається там з, з страшними темпами. Ми зараз уже, уже, уже зараз готуємося до зими. Е, так що звертайтесь, пишіть, дзвоніть, можете передати через нас, а можете самі приїхати, ми вас познайомимо з військовими, і ми, ви напряму йому передасте. Тобто що завгодно. Головне, щоб була допомога. Все, слава Україні, працюємо до перемоги.